Ми нормально хотіли з вами переговорити, нормально роз'яснити і пояснити ситуацію, щоб ми з вами співпрацювали сумісно, щоб і мобілізацію не завалити, але якось закон виконувати, пояснення мені писати.
Анна Константинівна,
Що мені з вашими поясненнями потім робити? На дошку пошани повісити чи в туалет підтертися? І де відповідь, пояснення?
відповідь ми вам надали.
Пожалуйста.
Шановні колеги, ми вже не перший раз з вами збираємося тут. Я наголошую, що порядок роботи тимчасової слідчої комісії встановлюють не запрошені особи, а члени тимчасової комісії шляхом голосування. І коли ми вирішували питання про виклик для допиту осіб, вказаних сьогодні е, у порядку денному, то це не ви вирішуєте, чи отримувати пояснення, чи з'являтися за викликом. За статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу це кваліфікується як перешкоджання діяльності народних депутатів у складі тимчасової слідчої комісії. Це кримінально каране діяння. У нас є відповідні підтвердження про направлення командування сухопутних військ відповідної вимоги тимчасової слідчої комісії, голови тимчасової слідчої комісії про виклик певних осіб. Тому ви не маєте права, а ви маєте обов'язок виконувати ці вимоги.
Подобається вам це чи не подобається? І прикриватися тим, що в нас війна, теж не вийде.
Анна Костянтинівна, ми не прикриваємося тим, що війна. У нас стоїть завдання <clears throat> виконати мобілізаційний план. Ми не можемо його не виконувати.
А як ви виконуєте мобілізаційний план? Порушенням закону?
Згоден, є багато порушень.
Чи тим, що у нас люди мруть, як мухи в Т Ц К, бо ви виконуєте план? Ви знаєте, у нас таким перебігом подій, у нас просто нікому буде захищати країну. От і все. І казати про виконання плану це точно не тут і точно не за призначенням, не за адресою. Колеги, у мене є пропозиція. Анатолій Петрович, будь ласка.
Дайте висновок.
Вчора була у нас представників групи фракції, була зустріч з прем'єр-міністром Шмигалем, і він нам теж були одні із питань, задані були стосовно цих моментів, які ми сьогодні озвучуємо, про невідповідність дій Т Ц К, порушення і порушення закону про мобілізацію. Він нам казав, що він зустрічався із керівником сухопутних військ генералом Павлюком, і ще з керівниками Міністерства оборони, і вони йому обіцяли, що е, цих порушень не буде. Потім він сказав, що зараз готується постанова Кабінету міністрів, де буде включено всі от ці моменти, де не хватать на вулицях, не з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, щоб не було виключень, питання бронювання і таке інше. Я не знаю, чи ще воно до, доведено, це, ці всі моменти до військовослужбовців. Але я думаю, що якщо сьогодні у нас воно зривається засідання тимчасової слідчої комісії, то, мабуть, на наступному тижні чи після п'ятниці, коли ця буде постанова прийнята, вже якісь будуть нормативні акти, де, може, якісь питання, які ми сьогодні піднімаємо, будуть зняті. Але, мені здається, після прийняття цієї постанови всіх пригласити, запросити тих, хто сьогодні не прийшов, звичайно, і щоб переговорити більш конкретно, може так зробимо. Якщо вони сьогодні не прийшли, то з врахуванням, щоб вони підготувалися і по цій постанові теж.
Звичайно, і у нас же єдина позиція.
Дякую.
Ми маємо сумісно працювати для того, щоб проблем не було.
Да, і, е, Ганна Константинівна, і да, ще одне. І піднімалося, піднімалося питання, що а, да, запитували ми статистику, скільки із тих, кого схватили на вулицю, <laughs> який процент, що, що важливіше, чи хватати і дивитися ці ролики по російському телебаченню, чи воно дійсно впливає на мобілізацію. То висновок такий, що воно таки в гіршу сторону. Що там одиниці, там наводилося приклад кілька десятків, там схватили, чи ні, не кілька десятків, по-моєму, із всього загального тисяча двісті, із всього загального числа, яких ну, призвали і відправили там від тридцяти тисяч, які в минулому місяці. Тобто висновок такий, що більше шкоди, ніж, ніж користі.
Так воно так і є. Більше того, давайте будемо відвертими.
Дякую. Це, і це було на, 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 на вищому рівні сказано, тому якось треба, звичайно, наводити порядок.
Так, але у нас всі говорять, а на ділі ми бачимо трохи іншу ситуацію. І ми навпаки хотіли вияснити повністю, переговорити, в чому проблема, які необхідні законодавчі зміни, де треба, щоб поліція щось допомагала. Бо в нас, он, в мене є виборка, от лежить, да, зараз тут купа історій, там, де і поліція, вибачаюсь, чинить, що попало.
Ну як це? Це треба з'ясовувати. У нас є депутатський контроль, депутатський нагляд, у нас ціла комісія. Ми якось разом потім напрацьовуємо проекти законодавчих актів. Так, ну, я не розумію відношення пояснення дати. Юлія Григорівна, будь ласка.
А можна дві секундочки буквально уточню, дівчат і всім колегам вітання, і гостям також. Ми говоримо про те, що мали бути сьогодні присутні чи в онлайні е, всі очільники е, Т Ц К С П обласних.
Так, обласних, так.
Бо в нас зараз буде комітет і буде, я так надіюся, начальник Генерального штабу, е, щоб задати це питання, чому, чому так трапилося не тільки до Павлюка, що це було питання, щоб знав про це і бригада.
У нас, ми дуже вдячні, у нас пан Голоднюк присутній, пан генерал, то я думаю, що він з'ясує, і ми наступних таких надавачів пояснень у нас не буде.
Угу. Доброго дня. Угу, дякую.
Да, колеги, я б хотіла ще раз наголосити про те, що ми вже тиждень обговорюємо в парламенті про те, що Верховна Рада приймає на себе прийняття непопулярних рішень і всі ці негативні наслідки. А, але стикає, стикається з тим, що дії е, органів виконавчої влади, е, дії військовослужбовців е, Т Ц К суперечать навіть тим законам, які ми приймаємо. Тому ми хочемо розібрати не лише ситуації проблемні, про які, про які говорила Ганна Константинівна, а й побачити, з якими проблемами стикнулися представники Т Ц К, побачити, які результати ми отримали після прийняття цього закону. І е, знову ж таки наголошую про те, що який порядок виконання рішень Т Ц К приймаємо, приймаємо рішення ми, а не ви. Тому ми з розумінням ставимо, що зараз мобілізаційні заходи в пріоритеті, але в нас є режим участі в Zoom. В Zoom-конференції можуть підключитися ті, які ну, от взагалі не можуть прибути, тому ми допускаємо такий формат участі, але точно не ігнорування. Тому, шановні колеги, я пропоную повторно викликати вказаних осіб на наступне засідання, а у разі неявки звернутися до Д Б Р про порушення кримінальної справи з боку особи, яка відповідальна була за організацію доставлення начальників Т Ц К для участі в тимчасовій слідчій комісії за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України, та у разі їх неявки наступного разу звернутися до Національної поліції з примусов... заявою, заявою про примусовий привід таких очільників Т Ц К для допиту їх під час засідання тимчасової слідчої комісії.
Ставлю пропозицію Юлії Григорівни на голосування.
Дозвольте слово. Дозвольте слово.
Так, будь ласка.
Шановні колеги, я розумію, що ситуація, яка склалась, виглядає дійсно по відношенню до депутатів Верховної Ради, до комісії в цілому. Ну, як на мене, ну, з любої точки зору неправильно. Тобто питання, не, не питання неповаги якоїсь або ще щось. Але ми маємо справу з військовими. І якщо е, було щось незрозуміло або не влаштовував якийсь певний формат, е, представництво командування мало з'ясувати з нами, ну, принаймні з головою комісії, всі-всі питання. І, можливо, дійсно частину не викликати, скажімо, керівників Т Ц К з дальніх областей, тому що, ну, шановні колеги, давайте так, якби сьогодні ми зібрали тільки на засідання Т С К голів з усієї України і, скажімо, десь там з дальніх областей і так далі їхати тільки для того, щоб побути присутніми на нашій комісії, я не впевнений, що це саме правильний формат. Що я пропоную?
Володимир Юрійович, я вибачаю.
Давай я завершу. Давай, що я пропоную. На наступне засідання ми ж розглядаємо типові ситуації, які стосуються роботи всіх комісій. Запросити декількох керівників, ті, які тут на місці, скажімо, Київської, сусідніх областей, запросити керівництво сьогодні представників із Генштабу, із інших структур, які відповідають конкретно за роботу в цьому плані, розглянути типові порушення, які будуть рекомендовані для всіх комісій, і прийняти тоді рішення. А зараз знову по-новому, давайте ми їх запросимо, вони знов знайдуть якусь причину не прибути, знов давайте будемо писати скарги на вже Верховному або ще кудись. Ну, послухайте, давайте працювати в тому форматі, який прийнятний для роботи, бо нам потрібен результат, а не обов'язково тут всіх слухати і, і висловлювати кожному якісь свої зауваження. Якщо є конкретні випадки порушень, ми вже давно їх мали передати так само до правоохоронних органів. Тому я рахую, давайте розглянемо різні варіанти виходу з цієї ситуації, яка склалася. Дякую.
Пане Володимире, хочу вам відповісти, що е, участь у засіданні тимчасової комісії передбачає як особисту, так і в Zoom. Ніхто не забороняє при виклику зв'язатися з секретаріатом і повідомити про те, що я буду приймати участь в режимі Zoom-конференції. Немає питань в цьому. Коли ми зобов'язуємо з'явитися, для цього потрібно або з'явитися особисто, або повідомити, що він підключиться в Zoom. Але ні того, ні того не, не відбулося.
Так.
Тому на наступне засідання ми знову викликаємо, а формат вже участі особа обирає самостійно.
Погоджуюсь.
Може з'явитися, будь ласка, не може, підключається в Zoom.
Більше того, як ви бачите, у нас до Zoom підключені Представники поліції і прокуратури з Харківської області. Це не було проблемою взагалі для долучення в Зумі. Тут взагалі стоїть питання участі. І ми жодним разом нікого ні в чому не обмежуємо. І зважаючи, я розумію, про що ви говорите, але, на жаль, у нас типові випадки по всій Україні. І не можна когось запрошувати, а когось не запрошувати, тому що у нас є глобальна проблема, яку треба глобально обговорити і глобально вирішити. От і все. Тому я ставлю першу пропозицію Юлії Григорівни до голосування і е, пропоную визначити час наступного засідання вісімнадцяте нуль шосте, одразу після по закінченню нашого е, засідання Верховної Ради шістнадцять нуль нуль. Прошу голосувати. Скороход за, Яцик, Арешонков,
Яцик за.
Арешонков за.
Бобровська, Бобровська, Соколов,
За, за.
Соколов за.
Вмикаю цей. За.
Бурміч, Гончаренко, Кузьміних.
Бобровська за.
Рішення прийнято одноголосно. Дуже просимо забезпечити явку на наступне засідання. Всі, хто сьогодні присутні, ми розуміємо, що викликалися по конкретним ситуаціям, по конкретним кейсам на доповідь. Так само переносимо на вісімнадцяте число. Почули ви час шістнадцять нуль нуль, прошу всіх з'явитися. Дякую. Засідання закриваємо.